Відзначення Дня Європи – це не лише культурна подія, а геополітична позиція України. І це історичний факт.
День Європи для України – це не тільки просто дата в календарі, це насправді і ознака нашого цивілізаційного вибору, це ознака тих цінностей, за які ми воюємо, оскільки Україна – це єдина країна на території європейського контингенту, яка пролила так багато крові і так багато жертв віддала заради цих цінностей і заради європейського майбутнього.
Конституція України визначає курс до Європейського Союзу, а українці доводять його не словами, а щоденною боротьбою за незалежність і європейські цінності.
Для України День Європи – це день за цінності, це гідність, це право цінувати гідність людини, це право свобода, свобода вибору, це право різноманіття, це право вияву своїх думок, це свобода віроісповідання, це свобода думки, свобода слова, свобода ЗМІ. Це і демократичні цінності, які стосуються участі громадян у виборчих процесах і впливу на процеси, які відбуваються в своїй державі і в її зовнішній і внутрішній політиці. Це так само і поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову, і рівноправ'я цих гілок влади.
Ужгород по праву вважається європейським містом, а Закарпаття називають вікном у Європу.
Закарпаття, особливо Ужгород, це найбільш такий європейський географічний центр в нашій країні, і ми найближче пов'язані з Європейським Союзом і найближче знаходимося не тільки географічно біля Європи, але ми і ментально дуже близькі до європейських цінностей. Ми ментально відчуваємо свою дружність до сусідніх народів, до сусідніх країн. Ми спілкуємося вільно різними мовами, ми співпрацюємо, комунікуємо дуже близько, часто виїжджаємо, зараз вже трохи рідше, але ми цінуємо.
У другий День Європи в Україні відзначають саме 9 травня, коли, власне, і святкують країни ЄС та інші держави світу.
День Європи насправді дуже важливе свято, і дуже добре, що з минулого року ми святкуємо саме його в такому формулюванні, як указом президента воно сформульовано, оскільки ми з початком повномасштабної війни все більше розуміємо європейські цінності, європейські принципи і, власне, те, за що ми боремося. День Європи в Україні святкували ще з часів президентства Кучми, але це була третя субота травня, тобто це було таке змінне свято і не так багато заходів проводилося. Але, направду кажучи, на Західній Україні День Європи разом з європейськими країнами 9 травня відзначали.
Різні заходи роками до Дня Європи в цей день на Закарпатті організовують у освітніх закладах, зокрема і в Ужгородському національному університеті, адже це виховує молодь, яка й житиме за європейськими принципами.
Для нас важливо, для українців зараз розуміти, що 9 травня Це не день перемоги. Хоча, на жаль, більшість дорослих громадян України ще дотепер 9 травня асоціюють з Днем перемоги, який Радянський Союз установив, до речі, теж не в 45-му, а лише з 65-го почали святкувати, тобто лише через 20 років. Ми маємо розуміти про те, що це насправді 9 травня, якщо говорити про Другу світову і війну, яка називалася тоді Великою Вітчизняною, то це про теж значні втрати і значні проблеми, які Україна ще з тих часів має. Але сьогодні 9 травня – це веселе свято, тому що це про цінності, про свободи, про верховенство права.
Історія започаткування Дня Європи сягає у 1950 рік.
9 травня 1950 року була прийнята декларація Шумена, яка стала основою об'єднання вугілля і сталі. Це, власне, тою основою, з якої зародився Європейський Союз. І хоча це було про економічне об'єднання, яке стосувалося сугубо вугілля і сталі, але вже той документ декларації Шумена, він був міністром закордонних справ Франції, він говорив про те, що це основа для політичної єдності, для економічної єдності і, власне, для тих спільних принципів, які об'єднують європейські країни.
Врешті дійшли до того, що є питання, які не можуть вирішуватися у рамках однієї країни, тому треба об'єднуватися, каже Анна Мелеганич, і створювати наднаціональні інституції.
Мені дуже подобається гасло Європейського Союзу «Єдність у різноманітті». І ми сьогодні якраз теж маємо це розуміти і підтримувати, бо це абсолютно протилежить тому, що сповідує країна-агресорка, яка на нас напала. І дуже важливо, щоб в ці дні до Дня Європи проходили заходи в закладах освіти, починаючи з садочка, щоб діти розуміли, що таке верховенство права, що таке справедливість, оскільки це свобода, що це не просто слова, перелік якихось термінів у Конституції.
Європейське майбутнє – це також і про можливості та розвиток, резюмує експертка.
Водночас це прийняття і мир. Мир – це то основоположне, що в 50-му році, про що говорив Шумен у декларації, який Європа після Другої світової війни розуміла, що треба щось зробити таке, щоб більше не повторити на континенті війну. І ця декларація, вона фактично і до сьогодні не втрачає змісту. Бо Європа і далі має показувати цю єдність в підтримці України і боротьбу із тим, що протилежить їхнім цінностям. Тобто, власне, те, за що ми боремося.
Україна вже сьогодні частина європейської спільноти, не лише мрією, а й цінностями. І поки на площах звучить гімн Європи, на фронті наші захисники щодня нагадують: свобода має ціну, і українцям доводиться її платити.